Бренд Mix двадцять три і дев'ять євро кілограм, чоловічі. Ось такі боксерки ікс ель, футболки два ікс ель, L, шкарпетки, футболка L, сорочка розмір сорок, боксерки ікс ель, джинси Levi's, пальто Юко, плавки Reebok, шорти Nike, шорти Scotch and Soda, піджак Scotch and Soda, джинси тридцять четвертий розмір, джинси Tommy Hilfiger розмір тридцять два, Tommy, розміри різні, ем ель, це М, піджак, куртка Бартон, труси, джинси, куртка, джинси тридцять два, джинси жіночі двадцять сім, спортивні штани L, капа, футболка, джинси Tommy Hilfiger і худі десь розмір ікс ель, два ікс ель, оверсайз.